Це військовослужбовець Олександр і його побратим Рись. Сьогодні дізнаємося про їхню історію детальніше. Він не говорить, не стріляє і навіть не носить зброї. Але вже кілька місяців цей чорношерстий боєць із зеленою іскрою в очах – повноцінний побратим на передовій. Саме чотирилапий друг допомагає військовослужбовцям на Курському напрямку відчути трохи миру серед війни.
Я його знайшов у лісі у Харківській області, і його поведінка мені дуже сподобалася, що він такий кіт незвичайний, незвичайні очі у нього, незвичайна поведінка, і він дуже такий бійцівський, він дуже, він не боїться собак, він кидається сам на собак, якщо собака нагліє, лізе до, до нього. Тобто, що він теж передає свій бойовий дух бійцям, що не треба боятися, треба бути мужнім.
Капелан Олександр з усмішкою показує мініатюрний бронежилет, пошитий спеціально для пухнастого побратима. На ньому шеврон із зображенням рисі, бо кіт, як справжня рись, тихий, невловимий, обережний, але завжди поруч.
У війську, ну, людина може переживати за домашніми обставинами, за домашніми тваринами, а рись він якраз допомагає людині трішки заспокоїтися, погладити його, з ним погратися. Бійці з ним, з ним граються, він з собаками грається, доганяє собак. Там, ну, так. І ми так стараємося в нашому батальйоні робити таку атмосферу, ну, щоб людина чим побільше мала такі, ну, якби домашні е, обставини, е, спілкування, друзів.
В народі кажуть, чорний кіт – погана прикмета, але на фронті в це не вірять. Сьогодні рись для захисників – це талісман. Крім того, пухнастик має гарні розумові здібності.
Бронежилет свій загубив у лісі. Я йому кажу: Рись, я заплатив за цю, за цей, за цю розгрузку тисячу гривень. Якщо ти не, не, не знайдеш його, то ну, забудь за рідкий корм. Місяць будеш постити, якраз піст християнський, і ти будеш постити, будеш тільки сухий корм їсти. Він на мене так подивився і, і, і мене тягне за, за поводок, і за хвилину він знайшов цей бронік.
Поміж окопів і обстрілів рись залишається єдиною відрадою. Тепло його тіла і тихе муркотіння заспокоюють краще за будь-які слова, ділиться отець Олександр.
Я бачив, що хлопці часто в такому стані були, ну, виснажені, а коли приходив Рись, вони зразу починали посміхатися, з ним гратися, якось е, е, відходили від, від тих, такого, ну, стану такого, що, тобто, що він вміє лю- лю- людей е, ну, трішки розвеселити, гратися, там, заспокоїти.
Він ходить по фронту, як по власному подвір'ї, сідає біля гармати, заглядає в окопи, кладе голову на каску того, хто щойно повернувся з нуля. І в його зелених очах відображається світ. Без війни, без втрат, без болю. Світ, до якого ми всі ще йдемо.